Сказав Господь своїм ученикам: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато, а якби не так, я сказав би вам: я йду приготувати місце вам, і коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. А куди я йду, ви знаєте, і путь знаєте. Фома сказав йому: Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можемо знати путь? Ісус сказав йому: Я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Коли б ви знали мене, то знали б і Отця мого. І віднині знаєте Його і бачите Його. Филип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус сказав йому: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слово Господнє.
Cari sacerdoti,
Дорогі священники,
vediamo qui con noi anche il nostro amico il Vescovo armeno.
бачимо разом із нами також нашого приятеля вірменського єпископа.
Tutti voi, cari fratelli e sorelle,
Дорогі ви, брати і сестри,
non sembra vero quello che stiamo vivendo.
здається нереальним те, що ми з вами переживаємо.
Non possiamo immaginare che questa Chiesa, che questa diocesi sia rimasta senza la voce del suo pastore.
Навіть не можемо собі уявити, що ця церква і ціла ця дієцезія лишилася без голосу свого пастиря.
Era una voce forte che si faceva sentire spesso.
Це був сильний голос, який ми дуже часто чули.
Qualche volta rideva
Часом він посміхався,
perché aveva questo dono del buon umore.
бо він мав дар доброго гумору.
Era una presenza, il vescovo Petro era una presenza, si sentiva che c'era.
І єпископ Петро був присутністю, завжди відчувалося, що він є поруч.
Quando sono arrivato qui per la prima volta come nunzio, l'ho trovato all'aeroporto ad aspettarmi.
Коли я приїхав сюди вперше, як апостольський нунцій, він був там, в аеропорту, і чекав на мене.
E con il suo sorriso ti metteva buon umore e fiducia per il lavoro che stavi per fare.
І його присутність, його посмішка одразу вселяла тобі віру в те, що ти зможеш зробити все добре.
Signore Gesù, l'hai detto tu stesso, sei venuto come un ladro nella notte
Господи Ісусе, Ти сам сказав, що Ти не прийшов як злодій вночі.
e hai portato via il nostro fratello Petro.
І Ти забрав з собою нашого брата Петра
Era andato a celebrare il grande mistero dell'Eucarestia in Bielorussia.
в дорозі для того, щоб відслужити Євхаристію в Білорусії.
E là, dopo aver venerato il mistero dell'Eucarestia, si è addormentato nel Signore.
І там, споглядаючи Пресвяту Тайну Євхаристії, він уснув у Господі.
Tra poco, quando tornerà il suo corpo, celebreremo le esequie cristiane.
Незабаром, коли повернеться, повернеться його тіло, ми так само відслужимо християнський похорон.
Ma già oggi noi vogliamo innalzare a Dio la nostra preghiera per Lui.
Але вже сьогодні хочемо підносити наші молитви до Господа за нього.
La carità copre una moltitudine di peccati.
Милосердя покриває численні гріхи.
Abbiamo sentito nella prima lettura.
Ми чули про це у першому читанні.
Abbiamo sentito il dovere, cioè, di conservare nel silenzio del nostro cuore il mistero di questa morte.
Ми почули, тобто, про те, що потрібно зберігати у своєму серці цю таємницю смерті.
Pochi commenti, pochi discorsi. È meglio conservare quel silenzio che unico si addice alla sacralità della morte.
Чим менше слів, чим менше промов, розмов, але найкраще – це тиша, яка дозволяє споглядати цю таємницю смерті.
Vogliamo ricordare che certamente il vescovo Petro ha amato.
Хочемо пригадати те, що архієпископ Петро надзвичайно любив.
Ha amato come ha saputo, come ha potuto, come tutti noi.
Любив, як міг, як знав, як і кожен із нас.
E quell'amore copre certamente i suoi peccati.
І ця його любов, безперечно, покриває численні гріхи.
Come quel poco di amore che sappiamo dare coprirà i nostri peccati.
Так само, як і та незначна любов, яку даруємо ми, так само покриє наші численні гріхи.
Il Signore ci ha assicurato che è andato a prepararci un posto.
Господь запевнив нас, що Він пішов приготувати місце.
Noi vogliamo immaginare che in questo momento il nostro arcivescovo sia in cammino nella processione che porta verso la casa di Dio
І нам приємно сьогодні уявляти, як наш архієпископ пустився в дорогу до того місця, місця Небесного Отця, яке на нього чекає.
e che gli venga incontro con le braccia aperte San Francesco, che lui aveva seguito come suo figlio, come suo monaco,
І що йому назустріч вийде так само святий Франциск з відкритими обіймами, той, якого він дуже любив і за яким слідував як його учень.
e che insieme, nella semplicità di quel silenzio pieno d'amore, siano in cammino verso Gesù.
І що разом вони в тій тихій подорожі простують до Ісуса Христа.
E che Gesù, quando lo incontrerà, gli dirà: Petro, sono venuto a prepararti un posto.
І Ісус, коли зустріне його, напевно скаже йому: «Петре, я пішов і приготував тобі місце.
E insieme con te io mi guardo intorno e benedico tutto il tuo popolo che è stato affidato alle tue cure pastorali,
І сьогодні разом із тобою споглядаю увесь той Божий люд, який був поручений твоїй пастирській опіці.
i tuoi sacerdoti, i tuoi fedeli,
Твої священники, твої вірні,
i bambini,
діти, так само літні люди,
gli anziani, i chierichetti,
твої прислуговуючі,
ai quali ti rivolgevi sempre durante la messa per insegnare cosa dovevano fare.
до яких ти звертався кожного разу на, на святій літургії, щоб навчити їх, як вони мають робити.
Ve le ricordate quegli occhi che guardavano sempre dappertutto e cercavano di controllare la situazione durante la liturgia?
Ви пригадуєте ті очі, які дивилися по всіх сторонах для того, щоб пильнувати за тим, щоб була доброю наша молитва.
Quegli occhi sono ora chiusi nel sonno della pace e della morte.
І сьогодні ці очі закриті у сні віри і сні смерті.
E quando Gesù gli verrà incontro per riceverlo,
І коли Ісус прийде йому назустріч для того, щоб його прийняти,
forse lui sarà stupito che a cinquantuno anni un uomo possa essere preso da questa vita.
він, напевно, буде вражений з того, що людина в такому молодому віці, в п'ятдесят один рік, може бути забрана з цього життя.
E chiederà al Signore: perché, Signore?
І, напевно, запитається: Господи, чому?
E il Signore, sorridendo, gli dirà: perché io ti ho preparato il posto prima del previsto.
І Господь, споглядаючи його, посміхнеться йому і скаже: бо я приготував тобі місце скоріше, ніж ти очікував.
Hai dato quello che hai saputo, hai dato quello che hai voluto, hai dato quello che hai potuto.
Ти дав усе те, що міг, усе те, що знав, усе те, що мав можливість дати.
Adesso entra nella gioia del tuo Signore.
А тепер увійди в радість твого Господа.
Cammina su di me, che sono la via che conduce al cielo.
Крокуй по мені, бо я є дорога, яка провадить до неба.
E noi, fratelli e sorelle, facciamo quello che ci ha chiesto di fare la prima lettura.
І ми, дорогі брати і сестри, робімо те, до чого заохочувало нас перше читання.
Facciamo silenzio.
Робімо тишу.
Viviamo l'esperienza della riconciliazione, del perdono reciproco, perché senza di questo non c'è preghiera, ci dice la prima lettura.
Переживаємо цю молитву у дусі примирення і взаємного прощення, бо, власне, це є та добра дорога для кожного із нас.
Non abbiamo bisogno di costruirci il mito di un eroe.
Ми не потребуємо будувати якийсь приклад якогось великого героя.
L'arcivescovo Petrò era uno di noi, era un fratello.
Архі... Архієпископ Петро був одним із нас, був нашим братом.
Adesso ci ha lasciati ed è andato col Signore.
І зараз він залишив нас і пішов до Господа.
Accompagniamolo solo con la preghiera e la gratitudine per quello che ha dato.
Супроводжуємо його з нашою вдячністю за все те, що він подарував нам.
E chiediamo a Gesù Signore di non lasciarci a lungo orfani e di darci presto un altro padre e pastore.
І просімо у Ісуса для того, щоб не залишав нас надовго сиротами, але подарував нам нового батька і пастиря.
Una parola vorrei riservare ai seminaristi e ai diaconi che tra pochi giorni saranno ordinati.
Хотів би звернутися також окремим словом до семінаристів і дияконів, які будуть незабаром мати свячення.
Mai avrebbero pensato che sul loro capo non si sarebbero posate le mani del loro arcivescovo Petrò.
Вони ніколи би не подумали, що на їхні голови не покладуться руки їхнього архієпископа Петра.
Ma ci saranno altre mani.
Але будуть інші руки.
E sarà, saranno le mani della Chiesa,
І це будуть руки церкви.
così come sono state mani della Chiesa quelle dell'arcivescovo Petrò.
Так же, як і були руками церкви руки архієпископа Петра.
Questa è la Chiesa, questa è la nostra madre.
Це є церква, це є наша мати.
Noi passiamo,
Ми проходимо.
noi andiamo verso il regno che ci è preparato.
Ми йдемо до того царства, яке для нас є приготоване.
Altri prenderanno il nostro posto.
І інші займуть наше місце.
Importante è che in quel gesto dell'imposizione delle mani sul capo degli ordinandi continui il mistero di amore di Dio.
Але важливо, щоб ті руки, які покладуться на голови нововисвячених дияконів, продовжували ту таємницю Божої любові.
Quel giorno, cari fratelli, sentite il flusso di questo amore che scende sulle vostre teste e prende possesso di tutti voi.
Того дня відчувайте ту величезну силу Божої любові, яка входить у ваше життя і повністю вас посідає.
E quel giorno, insieme con quel flusso di amore, ci saranno anche le mani dell'Arcivescovo Petrò.
І того дня поруч із тими руками, які на вас ляжуть, будуть так само і руки вашого архієпископа Петра.
Amen.